Вітаю, друзі! Великою проблемою в нашому житті може стати забудькуватість. Якщо ми забудемо, скільки нам прощено, тоді важко нам пробачати інших. Якщо не пам'ятатимемо ту велику любов, милосердя, довготерпеливість, які отримуємо щодня від Бога, нам важко проявляти любов, милосердя, вирозуміння до інших. Господь щоденно дарує нам те, чого ми не заслужили, щоб ми цими дарами також ділилися з іншими. Нехай добрий Бог допоможе нам пам'ятати і дарувати іншим те, що самі отримали як дар. Будьте благословені! Запрошую підписатись на цей скромний канал, щоб допомогти поширювати Боже Слово на просторах інтернету.